Вітаю всіх глядачі телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин, в студії Христина Поробій. 3 роки Великої війни, 24 лютого 2022-го, близько 4-ї ранку, кремлівський диктатор Володимир Путін оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції в Україні. Війна, яка розпочалася ще у 2014-му з анексії Криму та окупації частини Донбасу, переросла у масштабне протистояння. Українські міста прокинулися від вибухів російських ракет, колони бронетехніки відкрито заїхали на нашу територію. Окупанти вдерлися поблизу Харкова, Херсона, Чернігова та Сум. Ворог хотів зламати нас за лічені дні. Та українці зустріли його не страхом, а гнівом і спротивом. Київ став неприступною фортецею, та й донині залишається нездійсненною мрією окупантів. Бородянка, Ірпінь, Буча – міста, що вистояли, але заплатили за це страшну ціну. А оточений і розстріляний Маріуполь, про який згодом почув увесь світ, став символом нелюдської жорстокості російської армії. Попри всі складнощі, Україна та її народ вистояли. Боротьба з ворогом триває досі. Росіяни вкотре атакували Київ дронами, повідомив мер міста Віталій Кличко. Уламки збитих БПЛА впали в Деснянському районі столиці на відкритій території. Минулося без постраждалих. А протягом доби війська противника атакували Нікопольщину дронами «Камікадзе» та важкою артилерією, повідомив очільник області Сергій Лисак. Пошкоджені промислове підприємство, 3 приватні будинки, гараж, сонячна панель. Знищені декілька автомобілів. О 4-й ранку російські війська атакували Харків. Влучання сталося на околиці міста у Київському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Під ударом опинилося цивільне підприємство, ніхто не постраждав. Інформацію щодо руйнувань уточнюють. Промені пам'яті засвітили у Львові. Традиційна акція, приурочена до роковин повномасштабного російського вторгнення, відбулася на Личаківському кладовищі. На захід запросили родини полеглих захисників, духовенство, військових та всіх небайдужих громадян. За українськими захисниками, які віддали своє життя за свободу нашої держави, провели панахиду та вшанували їх хвилиною мовчання.
А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. А у Росії знову заявляють про атаку невідомих дронів. Там безпілотники начебто влучили по Рязанському нафтопереробному заводі. А телеграм-канали росіян публікують фото ймовірної пожежі з місця влучань. Офіційної інформації щодо наслідків атаки поки немає. А по всьому світу українці та небайдужі громадяни виходять на вулиці, щоб висловити свою солідарність з Україною, повідомляють ЗМІ. Кілька тисяч людей зібралися на Староміській площі у Празі на акцію «Разом за Україну». Перед присутніми виступили президент Чехії Петр Павел, посол України Василь Зварич, правозахисники та митці. А у Брюсселі, столиці Бельгії, мітинг відбувся під звук тривоги. А в Тайвані українська громада разом із місцевими правозахисниками зібралися біля російського представництва. Наразі планують мітинги на підтримку України у 78 країнах світу. Негайно припинити вогонь в Україні закликав генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. У зв'язку з третьою річницею початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він наголосив на терміновій деескалації та досягненні миру. Про це йдеться у заяві Гутерреша на сайті ООН. Він зазначив, що організація виступає за справедливий мир, який повністю підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Facing challenges unlike any we have ever seen. Challenges that a large number of Palestinians will be included without dignity. In Sudan,
4,5 мільйонів євро на дрони та антидронові комплекси для України. Литовці збирають гроші на озброєння в межах акції «Радаром», повідомляють місцеві ЗМІ. Також на литовському телебаченні стартувала спеціальна програма, присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення. Протягом дня транслюватимуть ексклюзивні розповіді про реальність війни, документальний фільм про викрадених українських дітей. Акція триватиме до кінця сьогоднішнього дня. Уряд Швеції оголосив про передачу Україні систем протиповітряної оборони на 113 мільйонів доларів, повідомив прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон. Серед переданого обладнання будуть системи «Робот-70» та «Трідон МК-2». Швеція також передасть у рамках міжнародної співпраці системи протиповітряної оборони, які вже є в Україні, та переносні зенітно-ракетні комплекси.
Більше ніж країни НАТО, за рік Україна виробила понад 150 артилерійських систем. Досягненнями вітчизняного оборонно-промислового комплексу поділився президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна розробляє власні «Патріоти» та балістичні ракети, а наші дрони вже давно успішно працюють по ворогу. Зеленський стверджує, що цьогоріч ми зможемо покрити 50% своїх оборонних потреб.
Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів, ми зробили FPV 2,2 мільйона в минулому році, плюс 100 тисяч далекобійних. Ми зробимо більше в цьому році. Це нам допомагає виживати, да, це не замінює допомогу Сполучених Штатів Америки, але це не є ціллю замінити допомогу партнерів.
Позачергові вибори до Бундестагу в Німеччині. Офіційним переможцем визнали блок Християнсько-демократичний союз партія Фрідріха Мерца набрала 28,5% голосів, повідомила Федеральна виборча комісія. Друге місце посіла Альтернатива для Німеччини, яка отримала майже 21%. На третій позиції розташувалася Соціал-демократична партія Німеччини Олафа Шольца. Її підтримали понад 16% виборців. Фрідріх Мерц, який ймовірно стане новим канцлером Німеччини, хоче розпочати формувати коаліцію вже за тиждень. А сформувати новий уряд планує до 20 квітня. Після перемоги він заявив, що буде прагнути до незалежності від США, адже через останні заяви Білого дому стало зрозуміло, цитую, що Сполученим Штатам байдуже до майбутнього України. Фрідріх Мерц відомий своєю проукраїнською позицією. Він, зокрема, виступав за передачу ЗСУ ракет «Таурус». Ода стійкості українського народу. У Києві відбулася прем'єра симфонічного концерту, організованого нашими військовослужбовцями. За словами творців, це унікальний культурний проєкт, який поєднує не тільки музичну творчість, але й бойовий досвід його учасників. У програмі концерту класичні українські твори і нові композиції, натхненні протистоянням російському вторгненню. Наступні виступи заплановані у Запоріжжі, Одесі, Черкасах та Львові. Ідейний натхненник проєкту «Ода стійкості» офіцер ЗСУ Сергій Лихоманенко вдруге за 3 роки повномасштабного вторгнення взяв до рук диригентську паличку.
Це своєрідна вдячність, музична вдячність від військових, від мене, як від цієї бригади, для тих людей, яким ми не байдужі. І це такий музичний дарунок їм від нас. А також, звісно, це меморіал, бо третя річниця повномасштабного вторгнення. На жаль, ми маємо теж сім'ї загиблих, зниклих безвісті, і це також присвята на їх честь.
Більше інформації знайдете на нашому YouTube-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Васучанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».